Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами робимо загальний розклад та подивимося, в яких енергіях ми будемо проживати вихідні дні 22-23 липня. Так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, в чому ми зараз знаходимося. Зараз ми знаходимося в страхах, в внутрішньому такому страсі, в такій напрузі, от, у власних якихось ілюзіях. Тобто ми домальовуємо якісь картинки, так, того, чого ще насправді не відбувається, ми чогось боїмося, так? Ми можемо зараз проявляти якусь агресивність, відстоювати, намагатися свою позицію власну, саме через той страх, так? Що нам принесуть вихідні, так? Ми закриємося від всіх. Знаєте, буде такий період на вихідних, коли нам захочеться просто зупинитися, знаєте, насолодитися таким от моментом зупинки, закритись, відгородитись від всіх. Навколо просто така собі тишина. Ми, як, знаєте, закритими очима перебуватимемо, і як наче немає віри в те, що може щось змінитися саме у ці дні. Хочеться від всіх закритися, втікти, нічого не робити, нічим не займатися. Просто полежати, подумати над тим, що відбувається в житті, проаналізувати ситуації, які відбуваються. Інколи ви можете дратуватися, ну, саме за ці вихідні, так я говорю, тобто щось може, коли вас будуть десь чіпати, вас це може трошки десь дратувати. Є моменти, які ви зараз емоційно не приймаєте, і вихідні також будуть дуже емоційно для вас складними. Знаходження в такому, знаєте, в стані жертви, невизначеності, коли я хочу все і нічого конкретного, я хочу дуже багато і всього потроху, і воно так все намішано в житті. І оця ілюзійність, що я можу все і одразу робити, я можу всім і одразу займатись, я можу все і одразу давати, насправді зливає з вас енергію. І тому оці страхи, оця ілюзія, вони будуть вами більш керувати. Ви повинні зрозуміти, що єдиний ваш шлях уперед саме через ці страхи. Тобто вам потрібно виділити насправді конкретну ціль, чим ви хочете займатися, куди ви хочете йти, яка ваша зараз ціль. І йти вперед, керуючи своїм страхом. Зараз вам треба перезавантажитися саме на цих вихідних. У вас буде на це час і можливості.